Всіх вітаю! дев'ятнадцята тридцять дев'ять, двадцять п'яте квітня. По місту Запоріжжю. В цілому. Важлива подія у нас в темний час, то вмію сирени. І ось у нас змія лежить і пташки. Мене особливо оці дві карти, навіть три цікавлять. Тучі. Да, дивіться, тучі на хрест, тобто це буде по небу і буде йти з іншої країни. У нас корабель лежить. Ну і що тут у нас, як наше З С У, дерево таке страшненьке тут. По Запоріжжю обстріли будуть. По конкретно лівому берегу, ось о, зразу перші карти: криса, зірочка, клевер і книга. Зірочки лежать між негативними картами. Тобто так, у нас бажання захищатися, але у нас все одно будуть пошкодження, люди. У нас буде нервова обстановка. Клевер лежить біля мітьолки і книги. Коса. Ну, летіти буде, тут навіть сумніву немає. Принесе нам якісь проблеми, чи будуть у нас е, люди постраждалі. Сад. Сад непогана карта, але вона може ще показувати і лікарню. Дитина. Ну, щось незначне буде все ж таки. Сподіваюсь, що не буде тяжких і не буде фатальних випадків у нас. Ну, да, скоріш всього, ось я поклала от зірочки. Бачите, от, щоб вам було видно, просто я так проглядаю для себе. От коли я поклала на ці зірочки, тут іде букетик. Тобто тут дуже імовірно буде у нас уламки падати або щось таке на кшталт. Але тут іде захист. Так, ну і у нас на дні чоловік, сонечко і труна. Таке собі у нас дно, ще й роздоріжжя і швидкість. Ну, люди, я можу сказати, що по лівому берегу летіти буде. Будемо відбивати, але проблеми у нас будуть. Сподіваюсь, постраждалі будуть незначні. Сподіваюсь, що то не дитина буде. От, тому що дитина показує або дитину, або незначні якісь травми.
Ну, то, що там вони будуть ось о, вештатися в тому районі, то да, але пройдуть по, по меншому варіанту, тут ще дитина припала. Посередині книга, вони тут ще вивчають ситуацію, тому що, ну що там уже бити, там уже нічого бити. Е, і працюють, але тут, е, в принципі, якісь у них ступори йдуть. Вони розуміють, що е, так, тут хтось працює на них, скоріш всього, чоловік. Може, навіть дуже молодий чоловік. Е, місний, який має е, якийсь статус. Так, і, в принципі, по мотору я ударів не бачу, але в тому районі, от, може, будуть збивати щось, в общем. Але тут поки що я не бачу. Але те, що на постійній основі вони по мотору ще будуть бити і не раз, то я в цьому не сумніваюсь. Ось йде письмо по серцю і план. Ну, ось план є. То, що план є, то план є. Бачите, чи будуть бити? І хотять бити. Може, не в ці три дні, може, в травні вже туди. Поки що так. Так, Лівобережжя, Дніпровський район. Не бачу. Летіти буде воно, але тут події цієї не буде. Ви будете цілими. Воно туди летить, в інше місце. П П О буде це все супроводжувати. Не бачу я у вас загрози, у вас її немає. Так, далі. Вознесеновський район. Ну, таке собі під питанням, там вже йдуть якісь, чесно кажучи, у вас клопотання. І, може, буду, будете чути, може, навіть вламки якісь у вас можуть бути тут. Тому що вам припали воно криси в темний час, букет іде, відпрацьовка цієї роботи. Е, і то, що там у вас буде летіти, люди, да, вашому там буде, може, навіть буде десь загоряння. Ну, ось воно. Е, дуже схоже, але по центру лежить оця е, розвілка. Але це ні, це показує те, що тут причетна людина, чоловік, який зраджує і докладає ворогу, куди стріляти. Хлопці будуть відробляти цю ситуацію.
Ось, клевер вам не припав, наскільки я тут бачила. Ні, не припав. Ні, ні, букетик припав. Вознесеновський район, будьте обережні, у вас є загроза, що може і прилетіти, і будуть збивати, і вламки, тобто таке і загоряння може бути. Будьте дуже обережні. Так, будь ласка, покажіть мені Заводський район. Заводський район. Заводський район. <clears throat> Ну, події є. Події є, ось вони. Вийшли військові, так, ось вона подія, дуже швидка. Так, Заводський район. На жаль, у вас ця історія є. Пройдете ви її по клеверу, щоб ви розуміли, як би там не було страшно, ви пройдете цю ситуацію по кращому варіанту. По найменшому, наскільки то можливо. Ось так. Ну, дай Боже. Дуже багато негативних карт. Ви бачите самі, що і змія, і пльотки, і коса, і хрест, і криси, все припало, будьте дуже-дуже обережні. Чи буде ця подія в промисловому, в промислової території? Ключ лежить, але проблеми є. Комунікації, де важливі моменти, чи буде то біля домівок, біля домівок, ну там все поряд люди, то дуже ймовірно. Вам припала ось луна з букетом. І, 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 і ось, ось, ось воно. Тобто там поряд домівки люди. Поряд домівки. Будете живі, повинні бути живі, але, звісно, люди дуже, ну, неприємно то буде і страшно в нічний час, ось воно. Уламки можуть вам прилетіти. Заводський район, у вас дуже серйозна небезпека. Далі поїхали Олександрівський район. Сказати так, що прям тут будуть обстріли, я не можу. Проблеми лежать.
Проходите ви це, цю проблему цю зі змією по кращому варіанту. Може бути загоряння. Ви там рядишком, воно межує Заводський з Олександрівським в деяких там моментах. Але тут ще люди дуже під питанням ця подія. Під питанням, тобто воно там поряд, оці напрямки, але імовірність цього, ну, бачите, ви проходите по найкращому варіанту цю небезпеку. Що у нас на дні? Жіночка, зірочка і башня. Ну, таке. Якщо брати, що це захист, ну, дай Боже. Олександрівський район у вас перекликається з Заводським, але в Заводському більш загрозлива ситуація. Дивимося далі Шевченківський район. Ну, ось вона лежить подія. Ось вона лежить подія в нічний час. Домівки поряд. І що тут? Пльотки, пльотки, небо, клопотання біля домівок. Летіти буде над домівками. Тут сад припав, вроді як пройдемо непогано. Угу. Тут теж розвілка лежить ще під питанням воно. Ну, ось хлопці вийшли, бачите, розвілка це ще може показати, що буде декілька моментів або декілька напрямків, да. Не, ні, не, не під питанням. Тут буде декілька таких е, загрозливих оцих летіти. Або ситуацій, або самих оцих, е, ну, зброї. На дні праця, ключ, трансформація, наші військові. Тобто ми люди з ключем, військові вийшли, але дуже ймовірно і загоряння, і якісь проблеми у нас по змії, але ми пройдемо це по меншому варіанту. Шевченківський район, ми в процесі, у нас, як завжди, все, я б так сказала, що після Заводського, от де Шевченківський район, судячи по, іменно по тому, що випало. Ну, так. Так, дивимося Комунарський район. Да. Да, да, да. І ще раз, да, Комунарський район, ви теж будете в процесі. По ідеї повинні бути цілими. А ну, що це за рибка у нас? М-м-м.
Тут може летіти щось таке. А оце конкретно дії в небі. Конкретно дії, криси, руйнування будуть хлопці збивати, це поряд з зірками. І оце йде букет, тобто будуть збивати. Не повинно бути вламків, тому що поряд риба. Вламків не повинно бути. Значить, зіб'ють грамотно. Сад припав, значить, зіб'ють так, що вам пошкоджень не буде. А це що? Тут летить щось незначне, мабуть, наоборот. Це, це може туди надалі буде. А оце воно незначне, хлопці це відроблять. На дні Комунарського району книга. Ну, коротше, вони цю ситуацію ще вивчають. Вони тут прощупають. Тут глобального на ці три дні не повинно такого нічого статися. Далі дивимося Балабіно. Ось, бачите, по луні. Така карта непроста, тяжка, довга. Довга. Але по діям я такого сказати, от наприкінці, да. Що це у нас таке? Щось якусь подію незначну, ви пройдете по клеверу. Тут у нас будуть працювати військові. Карт руйнувань я тут не побачила. Загоряння можливе при збиванні, при збитті. А по луні оці проблеми, те, що будуть у вас обстріли, люди, так. Бачите, у вас це буде йти довгий час. Довгий час летіти у вас буде. На жаль, ви будете це чути. Ну, я так думаю, що приблизно, як ми чуємо от в Шевченківському районі, приблизно Комунарський, отак от і Балабіно воно буде це відчувати, але може ем, якось ви там ще чуєте, ближче знаходитеся до того всього, тому да, тому от бачите, які у вас перші три карти. Ну, перша луна, це я вже доклала, тобто острі, обстріли ви чуєте там постійно. Кушугум. Кушугум. Вийшли військові Кушугум. Ви з ключем.
Ну, якась там перестрілка, звісно, можлива, але хлопці повинні то все відбити. Незначна якась. Так, такого чогось я тут не побачила. Туди надалі от іде якась подія, то вона буде більш така, бачите, вже з руйнуваннями. Вже з руйнуваннями. Ну, ви проходите по клеверу, ось по кращому варіанту. В принципі, непогані карти у вас тут на дні. Дай Боже, трошки буде вам полегше ці три дні. Ну, наприкінці там далі вже йде більш серйозна карта. Далі дивимося Мала Екатеринівка. Мала Екатеринівка, у вас йде процес, буде там летіти. Буде летіти, і я так розумію, не тільки вночі, а й вдень. Клопотання постійні військових. Так, у вас там, скоріш всього, можуть бути пошкодження, бачите? Мала Екатеринівка, у вас ситуація така, знаєте, да, ну іде, що я можу зробити? Іде. Мала Екатеринівка, у вас будуть пошкодження в нічний час, вдень не знаю, не дуже впевнена, але те, що буде летіти вдень, то да. Щось таке заплановане. Ну, вроді як відпрацюють цю ситуацію військові, да. Ну, а ну, що по домівкам тут буде? Ну, пройдете по клеверу, по меншому варіанту. Але отут уже по центру лежить ситуація, гора, тут буде загоряння, тут будуть пошкодження, це вже в нічний час. Тут і захист, і букетик, і вламки, і, в общем, перестрілка буде, Мала Екатеринівка. У вас е, така ситуація. Так, і що у вас тут на дні? На дні, вроді, так і не дуже, ви з ключем. Ну, у вас обстановочка там буде бойова. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. В описі під відео мої координати. Можете записуватися в меседжери на онлайн-розкладик, там все написано. Всіх обняла, поцьомала, па-па.